Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання. І відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади на страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, коли йшла за Ісусом велика сила народу, Він обернувся до них і мовив: «Коли хто приходить до мене і не залишить свого батька й матір, жінку, дітей, братів, сестер, та ще і своє життя, не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче будувати башту, не сяде перше і не обрахує видатків, чи має чим скінчити, щоб часом, як поставить підвалини та не зможе скінчити, усі, що бачитимуть те, не почали сміятися з нього, кажучи: цей чоловік узявся будувати та не зміг закінчити. Або як цар, ідучи війною на іншого царя, не сяде перше і не обміркує, чи може з 10 тисячами стати проти того, хто йде з 20 тисячами на нього. Коли ж не може, як той ще далеко шле посольство і просить миру, так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на добриво вона більше не придатна, її геть відкидають. Хто має вухо слухати, нехай слухає.